Come to me.
After years of work, a group of scientists managed to tap into the noosphere, the Earth's informational field.
Усім привіт, любі друзі! З вами Валентин, канал Piratskiy gaming. Що я можу сказати? Цей день настав. Цей день настав, я офіційно можу тепер зайти на консоль, зайти в свій розділ ігор, зайти до попереднього передзамовлення Stalker 2. І я вже можу її передзамовити, чи ще після передзамовлення я вже можу її оновити. 146,6 ГБ версія для Xbox Series S. Цей день настав, ще лишилось почекати буквально трошки більше тижня, і ми вже зможемо з вами разом зануритися в світ Чорнобильської зони відчуження в довгоочікуваному сиквелі Stalker 2. Емоції переповнюють просто. Безперечно, це один з самих крутих днів в житті, і я точно візьму декілька днів вихідних з роботи, щоб зануритись повністю в цю гру. Гадаю, що не один я чекав на це понад 15 років. Це просто чудово. Це просто чудово, обов'язково буду робити відео, обов'язково пізніше буду робити стріми по грі, тому запрошую теж на свій Twitch, запрошую до підписки на канал, так само вийде огляд гри. Попереднє відео на каналі є, там, де я пробував демоверсію. Ну і, звісно, вітаю усіх. Вітаю усіх. І лишилося ще тільки трошки почекати. І реліз відбудеться незабаром. Тому будемо над цим працювати. Я тим часом буду гру встановлювати. І ще раз вітаю всіх. Дякую всім за увагу. Запрошую до підписки на канал. З вами був Валентин, канал Piratskiy gaming. Всього найкращого.
І от ця інсталяція і йде. 146,5 гігабайтів щастя на моїй консолі Xbox Series S. І, звісно, на ньому головне місце посідатиме Stalker 2. Це несамовито, це круто. Ще раз вітаю усіх. До зустрічі в зоні.